Добрий ранок, любі діти! Рада вас вітати на нашому занятті з розвитку зв'язного мовлення. Починаємо наше заняття з ранкового привітання. Стука морозець в віконце, вигляда зимове сонце. Всі малята прокидайтесь, умивайтесь, одягайтесь, посміхайтесь, потягайтесь, до занять хутчіш збирайтесь. Сьогодні, діти, до нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Діти, який вигляд має Катруся? Так, молодці! Катруся має охайний вигляд. У неї розчісане волоссячко, чистий та випрасуваний одяг, чисте взуття. Послухайте, діти, вірш Григорія Бойка «Я вже велика дівчинка». Мене мама як маленьку умивала і щоранку дві косички заплітала. Заплітала мені мама дві косички. А тепер скажу я мамі, що такою вже не хочу бути більше я малою. Сама буду я щоранку умиватись, заплітатись, узуватись, одягатись. Ще й найменшенькому братику Андрію черевички узувати я зумію. Діти, про кого йдеться у вірші? Вірно, про дівчинку. Хто допомагає маленьким діткам одягатися? Молодці, дітки, одягатися допомагає матуся. А ви, дітки, що вмієте робити самі, без допомоги дорослих? Я впевнена, що ви, дітки, вже вмієте самі одягатися. Кому допомагає дівчинка у віршику? Так, дівчинка допомагає одягатися молодшому братику. А тепер, дітки, давайте пограємо в гру. Вчинки добрі чи погані? Коли вчинки добрі, ви будете плескати в долоньки, а погані тупайте ніжками. Мити руки добре? Так, добре. А прибирати іграшки добре чи погано? Прибирати іграшки – це добре. Вірно, дітки, молодці.
А ділитися іграшками? Вірно, добре. А вередувати, дітки, це добре чи погано? Так, дітки, вірно, вередувати це дуже погано. А читати книгу з братиком чи сестричкою добре чи погано? Так, молодці, це добре. Дітки, ви сьогодні молодці, добре попрацювали. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!